Слава Україні! Вже традиційно щоп'ятниці ми готуємо для вас випуск про найактуальніші, найцікавіші та найбільш шокуючі новини тижня. На цей раз ми працювали під звуки, які змусили наші серця битися швидше – тестування нових сповіщень від Ді Ес Ен Ес.
В першу чергу це паспорт і, ну, далі там водійський, тому що багато хто поїхав на транспорті і так далі. От, власне, о, Д С Н С всім сигналізує, будьте готові.
Мгм. Перед тим, як перейдемо до головного, я прошу, не забувайте ставити вподобайки та писати коменти під нашими відео, а також підписуйтеся на наш ютуб канал, щоб отримувати ще більше корисного та цікавого україномовного контенту.
Мама, мама, нас разбили.
Кто, сынок?
Збройні сили України.
Початок осені – час, коли iPhone отримає оновлення операційної системи. Нова iOS шістнадцять вже доступна власникам моделей від iPhone вісім до iPhone чотирнадцять. Apple заявляє, що операційна система пропонує цілком нові функції персоналізації, глибокий інтелект та зручніші засоби спілкування. У цій версії Siri навчилась вішати трубку під час розмови, якщо у вас зайняті руки. З'явилась чудова функція, коли вам трохи за двадцять – ліки, яка у додатку здоров'я дозволяє відстежувати, що і коли слід приймати. У iOS шістнадцять додано програму «Фітнес» для всіх користувачів, котрі використовують вбудовані датчики руху телефону для підрахунку спалених калорій на основі кроків, пройденої відстані або використання сторонніх фітнес-додатків. Користуватися можна, навіть якщо у вас немає Apple Watch. А також дуже велику увагу приділяють налаштуванню екрану блокування. Новий ефект розміщує об'єкт із фотографії поверх часу. Стилі фотографій допасовують кольорові фільтри, відтінки і стилі шрифтів на екрані блокування. І ще мільйон всього, що вам точно сподобається. восьмого вересня двадцять другого року світ сколихнула сумна новина про смерть королеви Великої Британії Єлизавети Другої. Королева з самого початку повномасштабного вторгнення Росії на територію України підтримувала український народ, при тому, що зазвичай королева чи король не втручаються в політику, а члени британської королівської сім'ї ніколи не роблять політичні заяви. Наприклад, на відкритті нової лінії метро королева була одягнута в жовтий капелюшок із блакитними квітами. А після перемоги України на Євробаченні Єлизавета з'явилась на людях в гуцульському жилеті та капелюшку, схожому на панамку Калуша, у якій він виступав. У зверненні на церемонії відкриття парламенту країни королева Єлизавета Друга згадала Україну. У ці складні часи мій уряд відіграватиме провідну роль у захисті демократії та свободи у всьому світі, включаючи продовження підтримки народу України, йшлося у зверненні. І не можна не згадати за те, що королева Єлизавета Друга пожертвувала кошти Комітету з надзвичайних ситуацій, що допомагає українським біженцям.
А яку ж позицію висловлює новий король Великої Британії Чарльз третій? Ну, плюсик собі в карму він вже заробив, танцюючи гопак з українцями. Архівне фото було зроблене в тисяча дев'ятсот вісімдесят першому році у місті Дербі. На фото ансамбль українського народного танцю «Говерла» і, власне, сам майбутній король. Окрім цього, Чарльз третій активно підтримує Україну з самого початку російсько-української війни. У дві тисячі чотирнадцятому році він заявив: «Путін робить те саме, що робив Гітлер». Як ми вже зрозуміли по поштових марках, Укрпошти прекрасне тонке почуття гумору. Цього разу вони потролили русню новим маркованим конвертом, першим за час війни, до речі. На конверті виділяється дуже символічна фраза «Ласкаво просимо до пекла». Щось таке якраз і відчувають окупанти, які попхались на нашу землю. Завдяки проєкту «Армія дронів» для З С У задонатили вже сто дев'ять одиниць техніки, повідомляє Мінцифри. Люди з різних куточків світу передають своїх бойових пташок. Часто в посилку до дрона відправники вкладають листи з побажаннями та теплими словами для наших військових. Долучитись до проєкту дуже просто, до речі. Для цього необхідно упакувати пташку таким чином, аби вона не пошкодилась у дорозі, бажано в оригінальне упакування, щоб була змога її ідентифікувати. Потім необхідно принести дрон у будь-яке відділення нової пошти та сказати, що це доставка для З С У на армію дронів. Оператори самі оформлять відправлення. Пам'ятаємо про те, що кожен з нас може зробити внесок у нашу перемогу. НАСА запустило сервіс, який показує минуле і майбутнє сонячної системи. Інтерактивна карта дозволяє стежити за планетами, місяцем, астероїдами і кометами з тисяча дев'ятсот сорок дев'ятого по дві тисячі сорок дев'ятий рік. При перегляді можна обертати об'єкти, порівнювати їх і навіть змінювати перспективу і освітлення. От би круто було, якби карта до дві тисячі сорок дев'ятого року показала сонячну систему без рашки. Ілон Маск, в тебе серйозний конкурент по виробництву електрокарів.
Oh my god.
A lot of, lot of weird forces at odds.
Видно, що вусатий картопляник всі кошти вкладає в розвиток білоруської інженерії. Тож таким чином було презентовано перший білоруський електричний автомобіль. Тільки він от в прямому сенсі цього слова склеєний із гамна і палок.
That's that's delightful.
Jeez, is that true?
Um, you know,
<laughs> What is that actually that actually happened?
I th- of course it happened. I think I think this is a reflection of how like just
Oh my god.
Зате Лукашенку буде на чому поїхати вслід за російським кораблем. В Кацапстані на День Москви було відкрито найбільше в Європі колесо огляду. На відкриття прибув навіть сам Путлер. Всі щиро сподівалися, що він з нього зістрибне, але старий там навіть не покатався. А тепер головне із цієї новини. Колесо огляду поламалось на наступний ж день після відкриття, і його закрили для відвідувачів.
Здравствуйте, а колесо работает?
Сегодня колесо не работает.
А что случилось?
А, калибровка в системе. Вот.
А что это такое?
Вчера технические работы ведутся.
Тільки-но Друга армія світу почала сміливо і героїчно втікати з нашої землі, як російська пропаганда вже почала роботу над промиванням мозку своїх граждан, щоб ті незламно продовжували вірити в їхню перемогу. Пропагандисти видумали діда Вангу, який нібито передбачив, що Зеленський сімнадцятого вересня підпише капітуляцію. Не оминув дід Ванга і постать Арестовича. Поводивши по фотографії рукою, розповів унікальні, нікому невідомі факти, що Арестович впевнена в собі впливова людина і любить владу, а також працює на Америку. А щоб росіян не виникло сумнівів в силі діда Ванги, він на камеру забрав біль зі спини свого сина.
Сейчас прямо в кадре Иван Дмитриевич снимет боль своему сыну.
Правда, сына не спросили, ушла головная боль или нет. Но, с другой стороны, какой же сын скажет, что у его папы что-то не получилось?
У Р Ф хочуть скасувати інформацію на етикетках про виробника товару та його терміни придатності. У липні російські відомства опрацювали можливе уточнення національних стандартів Росії у галузі етикетування. Доручення було зроблено начебто на прохання бізнесу. Виробники продуктів харчування почали відчувати гостру нестачу упаковки та чорнила через санкції, введені у відповідь на військове вторгнення Росії в Україну. Пишіть в коментарях, яка новина сподобалась найбільше, і не забудьте про вподобайку та підписку на наш ютуб канал. Дякуємо ЗСУ за те, що можемо щоранку бачити світанок, працювати і створювати контент для вас. Віримо в нашу перемогу. Все буде Україна!
А в тій траві козак лежить, а в тій траві козак лежить.